Провінційні вісті на телеканалі T V чотири про головні події краю наприкінці тижня далі у випуску новин. В Україні стартував масштабний проєкт для підтримки здоров'я населення «Скринінг сорок плюс». Від початку року понад півтора мільйона українців уже отримали запрошення пройти безкоштовне обстеження. Програма фокусується на ранньому виявленні хвороб серця, діабету та контролі ментального стану. Як скористатися послугою та скільки часу займає повний чекап, дізнавалася наша Олена Чепіль.
Попередити хворобу легше, ніж її лікувати. З першого січня в Україні офіційно стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Її мета – вчасно виявити ризики, які часто не мають симптомів – від діабету та проблем із серцем до розладів ментального здоров'я. Понад півтора мільйона українців вже отримали запрошення на обстеження. В області перевірити процедуру на собі вирішила й очільниця профільного департаменту Ольга Ярмоленко.
Тепер з чого починається скринінг?
Обстеження вона проходила в Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Отож, я хотіла сьогодні побачити особисто, як директор департаменту, як вже влаштовано, як це відбувається. В закладі спеціально створений кабінет, це не кабінети сімейного лікаря. Кабінет повинен бути розміщений в доступності на першому поверсі для того, щоб будь-який пацієнт, в незалежності в якому він стані, міг добратися в цей кабінет.
Пройти скринінг можуть усі громадяни, яким виповнилося сорок років і більше. Верхньої вікової межі програма не має. Медики наголошують, саме в таких людей різко зростає ризик розвитку серцево-судинних хвороб і діабету, які часто тривалий час не дають явних симптомів. Процедура отримання допомоги цифровізована. Запрошення приходить у застосунок «Дія» автоматично через місяць після вашого сорокаріччя. Потрібно прийняти запит та оформити спеціальну «Дія-картку». Протягом тижня на неї нарахують дві тисячі гривень. Ці кошти є цільовими, вони призначені виключно для оплати скринінгу. Для тих, хто не користується смартфоном, альтернативою є візит до найближчого ЦНАПу.
Які проводять процедури тут, які проводять обстеження, антропометричні дані, вага, ріст, вимірювання артеріального тиску, електрокардіограма, аналізи і огляд обов'язково лікаря. Результати приходять вже в мій кабінет пацієнта. Якщо це виявляються якісь відхилення, в кабінеті пацієнта запрошується пацієнт або до якогось вузького спеціаліста, вказується час або пройти ще додаткові обстеження.
На Тернопільщині до програми вже долучилися сорок медичних закладів, як комунальних, так і приватних. Зокрема, у самому обласному центрі таких установ чотирнадцять. Записатися на обстеження можна за контактами, оприлюдненими на офіційних сторінках закладів та Департаменту охорони здоров'я.
Перші пацієнти, які прийшли до нас в заклад і проходили це обстеження, були в нас орієнтовно десь п'ятого-шостого лютого. Перша пацієнтка дійсно в Тернополі була у нас, в нашому закладі. Проходить це обстеження орієнтовно близько години.
Перелік медичних закладів, де можна пройти скринінг здоров'я сорок плюс, оприлюднений на офіційних ресурсах Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А. Медики підкреслюють, програма не встановлює діагнозів, а визначає ризики розвитку трьох основних груп захворювань – серцево-судинних, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Це дозволяє вчасно звернутися до лікаря та розпочати профілактику або лікування.
Понад триста заходів і проєктів, щоб підтримати людей, які відчули на собі наслідки війни. Тернопільський обласний осередок громадської організації «Захист держави» відзначив першу річницю своєї діяльності. Десятки кваліфікованих фахівців об'єдналися, аби надавати допомогу військовослужбовцям і ветеранам, членам сімей загиблих героїв та людям, які постраждали внаслідок військової агресії Росії. Про підсумки роботи організації дивіться далі. Приймати складні виклики війни та долати їхні наслідки – головне завдання громадської організації «Захист держави», яка відзначає рік своєї діяльності. Роботу з військовослужбовцями, ветеранами, членами їхніх сімей та іншими верствами населення здійснюють і в Тернопільському осередку організації, що налічує близько десяти кваліфікованих фахівців. Із початку лютого минулого року її представники провели понад триста заходів і соціальних проєктів, спрямованих на підтримку людей, які постраждали від війни.
От моя мотивація – це спілкування з людьми, насправді. Я коли бачу, що ми якусь зробили справу і це допомогло, будь-яка, чи це там від, від просто «добрий день, зайдіть, випийте кави» до вирішення житлових питань. Я як колишній військовослужбовець розумію потреби і спілкуюсь далі з своїми побратимами, і потреб багато, тому, е, тому стараємося допомогти і виконати запити всі, які надходять.
Основні напрямки роботи організації зосереджені на юридичній, правовій та психологічній допомозі військовослужбовцям і ветеранам війни. Підтримку також надають людям похилого віку та сім'ям загиблих героїв. Для цього в Тернопільському осередку реалізовують громадські проєкти.
В травні ми їздили на гору Лисоню, е, пам'ять нашим січовим стрільцям. Тоді ми зібрали, нас поїхало щось біля ста чоловік, дітки і так далі. Всі ветерани, наша громадська організація. По сьогоднішній день кожен згадує оцю от, оцей наш захід і, і завжди кажуть, що давайте ми ще раз, ми ще як зробите ще один такий захід, то ми зберемо триста чоловік і поїдемо на
Наша громадська організація ініціює ряд проєктів, які сприяють розвитку культурних і національних цінностей. Також це соціальні проєкти, також це проєкти для військових. Один із наших нових проєктів – це бібліотечний простір, який має на меті зібрати поціновувачів книги, а також тернопільських авторів. І ми тримаємо поки що в таємниці ще один наш проєкт, який допоможе втілити освітянам свою мрію на майбутні ідеї.
В Україні налічується дев'яносто представництв та сімдесят два офіси організацій у різних містах. На Тернопільщині вона представлена в обласному центрі та Кременецькому районі, а незабаром відкриття офісу відбудеться у Чорткові. За словами його майбутнього очільника, таке масштабування спростить надання допомоги громадянам, які перебувають на місцях.
В планах це, щоб в кожній громаді, а їх є двадцять дві в Чортківському районі, щоб були представники, скажімо так, які будуть головними очолювати як організації, щоб такі, скажімо так, представники громадської організації були на місцях і щоб контакт людей, які потрібна допомога, був максимально ближчий до людини.
У команді Тернопільського обласного осередку «Захист держави» працюють молодь і ветерани, які спеціалізуються в різних напрямках, щоб ефективно надавати допомогу людям, які потребують підтримки. Танець як терапія для тіла й душі. У Тернополі провели практичний майстер-клас з аргентинського танго для військовослужбовців та їхніх родин. Професійні хореографи навчали учасників базових рухів і тонкощів партнерської взаємодії. Під час заняття кожен мав змогу відчути свободу творчості та відкрити для себе новий спосіб ментального відновлення. Подробиці у сюжеті. Навчитися танців в парі, щоб створити внутрішню гармонію. Військовослужбовці та члени їхніх сімей взяли участь в безкоштовному занятті з аргентинського танго, щоб опанувати новий напрям та провести арт-терапію. Серед них Наталія Григоренко. Жінка уперше вийшла на паркет після втрати чоловіка військовослужбовця, щоб знайти розраду в танці.
Думаю, що давно не танцювала і хотіла б себе спробувати. В минулому не танцювала, а тепер хочу розвинути.
Підтримати Наталію прийшла її колега Тетяна Хічій. Жінка працює фахівчиною із супроводу ветеранів та членів їхніх сімей. Вона опікується військовослужбовцями, які проходять реабілітацію після поранень і потребують підвищеної уваги, тож знає тонкощі роботи з чутливими людьми.
Я з задоволенням її підтримала, тому що мені важливо, щоб вона дивилася в майбутнє Щоб вона хотіла працювати, жити, чи танцювальні заходи, чи якісь вистави, чи концерти, чи виставки, де люди гуртуються, де можуть обмінюватися якимись позитивними емоціями. Це важливо, тому що це підтримує, це надихає на просто жити.
Опановувати базові рухи та навчати партнерської взаємодії запросили Тетяну Пристаєцьку, професійну хореографиню, яка понад двадцять років викладає танці для дорослих. Жінка розповідає, що аргентинське танго – один із найкращих способів розслабитися, адже під час танцю залучаються інтелект, емоції й тіло. За її словами, цей вид танцю допомагає зцілити душу, адже його особливість – це обійми.
Оскільки це парний танець, він дуже заземляє, концентрує в цьому моменті, і людина відволікається від всіх своїх турбот, вона слухає себе, слухає партнера, що теж є дуже цінним з терапевтичної точки зору.
Цей танець, він дійсно зближує людей, тому що він вчить чоловіка бути чоловіком, вести в цьому танці, а партнерку слідувати. Власне, мій досвід каже, що це один із таких непростих, але дуже хороших, красивих танців.
Після перших кроків на паркеті учасникам дозволили імпровізувати і насолоджуватися процесом. Для ветерана Петра Шимківа танго – приємний спогад із юних років. Після військової служби чоловік викладає предмет «Захист України» для тернопільських студентів, а танець, за його словами, ще одна нагода провести час з однодумцями.
Це танго вперше для наших ветеранів, вперше така наша зустріч, і ми думаємо, що з того вийде, станцюємо. Окрім аргентинського танго, нам треба буде ще повчитися щось українського. Бо українських танців дуже багато є цікавих. Починаємо з аргентинської, з класики починаємо, але обов'язково маємо дещо українське повчитися.
Заняття з аргентинського танго для військовослужбовців та їхніх сімей організувала громадська організація «Захист держави». Її представники обіцяють і надалі проводити подібні заходи, аби підтримувати захисників та їхні родини, створювати простір для спілкування і ментального відновлення. Коли слова стають мелодією, а музика додає поезії нових сенсів. У Тернополі презентували спільний проєкт студентів, випускників та викладачів мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Свої вірші вони об'єднали у поетичній збірці «Мелодії торкаються вустами». Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Смеркає день із думкою про ніч, а я світаю з думкою про тебе. Нам не зустрітися з тобою віч на віч. Дозволь хоч бути нашим спільним небом.
Це рядки з поетичної збірки «Мелодії торкаються вустами». Видання під однією обкладинкою об'єднало десятки робіт студентів, випускників та викладачів мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Збірка стала справжнім містком між різними поколіннями митців.
І зараз ми маємо на меті видати ще одну збірку. Ми вже проговорювали, проговорювали з однією жінкою про грант, може нам, може нам вдасться таке зробити, тому що це зараз досить дорого, ми не здатні такі кошти вкладати. Але є студенти, які пишуть, поезія, ну, достойна.
У віршах теми кохання й філософських пошуків, роздуми про життя, громадянська лірика, поезії про Україну та пейзажні замальовки. Автори різні за стилем і досвідом, однак їх об'єднує прагнення передати емоції через слово і звук. Сама ж ідея створення такого альманаху народилася під час занять літературного гуртка «Зав'язь». Саме тоді Марія Чорненька побачила талановитих студентів. Вперше збірка вийшла друком у дві тисячі вісімнадцятому році і для багатьох стала успішним стартом. Чимало авторів пізніше продовжили публікуватися у виданнях та газетах. Сьогодні ж, напередодні Дня закоханих, у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді презентували цю поетичну збірку під назвою «Мелодії торкаються вустами».
Хочемо показати, що поезія і музика їх об'єднує і ритм, і мелодика, і інтонація. Ну, ми хочемо подарувати мить насолоди, тому що, каже Ліна Костенко, поезія – це свято, як любов. О, то не є розмова побутова.
Організатори планують продовжити проєкт і вже обговорюють можливість видання ще однієї поетичної збірки.
Ну а на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам спокійних та гарних вихідних і не забувайте, що кожен день – це новий початок.